Закінчили ми заливати вже праву сторону. Ось такий результат у нас вийшов. По опалубці рівно. Де-не-де вигинало. Ми її підпирали. Ну нічого, результатом, думаю, будемо задоволені. Ця права сторона трохи тяжко давалася заливати, бо нерівна яма була. Ми підпирали, камні кидали. Замість 10 см у нас було і 15, і 12, і 10. Старались. На цю сторону у нас пішло близько 20 мішків цементу. Так, знімемо опалубку, зараз покажу, як вийшло. Закінчили знімати опалубку. Ось така у нас краса вийшла. Трохи темно вже. Все рівно. Завтра, може, заляти, будемо пробувати оці сторони. Край, там край, і може заляємо ще дві перемички, щоб зробити три навозних ями вже з цього. На середині ми зробили арматуру, щоб дві ванни поділити. Тут, тут. Зараз збиваємо опалубку вже тут. Збили вже тут одну ванну, так? Оце у нас виходить одна ванна. Розпочали заливати. Товщина стінки 15 см плюс арматура всередині. Висота чуть-чуть нижче від цієї дороги буде стояти. Закінчуємо заливати вже. Заляли, там заляли і все збили. І так, друзяки, закінчили ми заливати наші ванни. Залишилось у нас тільки низ. Виходить, заливаєш низ, обрізаєш отут оцю шию. І все, пробку всередину, і ямка готова. Вийшло у нас таких три ями.
На цей 23 рік у нас більше роботи ми не плануємо робити, тому що холодно. І все. Тут не заляти і оцю всю площадку заляти, далі перегородки, пластик. Замовимо, ригеля замовимо, зробимо, і тут у нас буде відгодівельник. Верніше, не відгодівельник, а приміщення для відлучки поросят або дорощування до 60-50 кг. І все. Зараз будемо починати робити кришу. Отут. Виходить, у нас є одна криша пряма, а ми її попустимо. Вийде отак. Там, де трубу вже першу поклав. І буде криша під кришею. От такий результат. Зараз складемо декілька труб. Покажу, що виходить з цього. Так у нас виходить. Така криша. Зараз покажу знизу. Такий вигляд з другої сторони. Загнали сюди помічника нашого, щоб не мок, щоб не замерзав. Там дощ, сніг. І от така в нас конструкція вийшла. Далі будемо кидати доски наверх і накриємо гідробар'єром Юта там 96 чи 120. От така, як там двері забиті.